Вітаю, слава Україні! Мушу звернутися до івано-франківців з терміновою новиною. На жаль, продовжується відключення від електроенергії, особливо зараз. Тому прошу в першу чергу жителів мікрорайону Пасічна, тому що є відключення мікрорайону і воно буде тривати не менше чотирьох годин, тому може бути проблема з водопостачанням інших мікрорайонів, тому що може бути проблема з водопостачанням на декілька годин. Тому тривають, на жаль, стабілізаційні аварійні відключення по всіх областях нашої держави, не виключення місто Івано-Франківськ. Прошу з розумінням поставитися і ще раз прошу жителів мікрорайону Пасічна, а також інших мікрорайонів набрати води як технічної, так і питтєвої. На жаль, зважаючи на дії ворога, це може бути все частіше і частіше, тому прохання врахувати це.